В цьому відео порівняємо трактор 244 моделі та 404 Донгфенг між собою і поруч порівняємо Кентавр 504, щоб бачити різницю. Скажу одразу на початку відео. Донгфенг 244, широкі мости, широкі колеса, 7,5. Донгфенг 244 реверс, широкі мости, реверс, широкі колеса, 8 тисяч. І Донгфенг 404 коштує в нас так само широкі колеса, широкі мости, 9200. Ну а для порівняння Кентавр 504 коштує 8300. І розпочнемо, звісно, з ширини моста Донгфенга 404, для того, щоб одразу порівнювати всі решта моделей з ним. Порівнюємо значення, бачимо порядка 13 см ось тут на місці кріплення редуктора. І також посередині ще ось тут заміряти ми будемо десь порядка 17-16 см. Тепер підходимо до Донгфенга 244 з реверсом. Ось показник ширини моста в місці кріплення колісного редуктора поворотного 12-13 см. І безпосередньо ось тут маємо 16-17. До речі, давайте ще одразу подивимось на лиття, що написано на ньому, щоб ви бачили. Написано 304. Повернувся до Донгфенга 404, бачите, тут лиття такого немає. Є інше лиття Донгфенг, але напису 304 немає. І тепер перевіримо Донгфенг за 7,5 і перевіримо його передній міст. Ті самі показники, по суті. І дивимось посередині ті самі показники. І ось лиття. Отож, можна сказати, що Донгфенг 244, 244 з реверсом і Донгфенг 404 мають дуже схожі передні мости. Ну і одразу підійдемо тепер до 504-го Кентавра і порівняємо його міст. Подивіться, тут є 15 см, 15-16 см. По центру буде те саме, тому що міст, бачите, такий має дизайн, що він, по суті, от якщо тут міряти, ті самі 15-16 см. Отож, ще раз по цінам. 8300, 9200 за 404, 8000 за Донгфенг з реверсом і 7,5 за трактор без реверса. І те саме зробимо позаду цих тракторів. Беремо Донгфенг класичний 244 DHX, широкі колеса. Ось ми бачимо тут порядка 10 см в цьому вузькому місці. Донгфенг 244 з реверсом, бачите, тут все зашито, тобто з реверсом маємо ті самі 10 см. І підходжу тепер до Донгфенга 404, бачите, трішки інший дизайн, і маємо товщину порядка 13 см.
І для порівняння Кентавр 504 маємо товщину ось тут порядка 13 см, а в місці кріплення безпосередньо чулка вже буде більше. Такі відео порівняння регулярно робимо на виставкових майданчиках мережі магазинів Мотостор. І коли ви приїжджаєте, не лінуєтесь, то ви все це порівнюєте власними руками, власними очима і, звісно, коли сідаєте на трактор, то власною п'ятою точкою. Тому обирайте Мотостор як надійного постачальника міні-агротехніки. Якщо хочете купити техніку без посередників, то звертайтесь до Мотостор. Наш телефон 066 949 90 90. Ну а ціни на техніку ще раз: Донгфенг 7,5, Донгфенг з реверсом 8, 504 Кентавр 8300 і 9200 Донгфенг 404. Не забудьте прокоментувати, не забудьте поставити лайк і, звісно, не забудьте купити трактор саме в Мотостор.